Ми розпочали дану соціальну кампанію з метою привернути увагу справжніх патріотів міста і відповідальних громадян до е, випадків актів вандалізму в нашому місті. Е, зараз, дякуючи агенції промоції, ми можемо бачити зображення, скажімо, споплюжених взагалі е, різних пам'яток архітектури, різних е, взагалі пам'ятників нових, які встановлені. Е, у нас ще є багато проблем, і, і, і це і мило в фонтанах, і так далі. Тут можна просто безліч проблем знаходити. Але е, наша кампанія стартована з метою звер- привернути увагу звичайних е, від, е, свідомих громадян до того, що поруч з нами знаходиться так зване бидло. Е, Це не звичайні люди, які це не надзвичайні люди, які приїжджають, скажімо, з інших міст, з інших країн для того, щоб псувати наш, наше місто і так далі, і кидати там, скажімо, сміття на дорогах. Це звичайні наші друзі і колеги, які знаходяться постійно з нами поруч, оскільки я з цим стикаюся зараз вже більш активно намагаюся з цим боротися, оскільки на мені лежить відповідальність за дану соціальну кампанію. І ми бачимо те, що е, мало людей, хто е, здатен зробити навіть зауваження своєму колезі, да, коли е, людина просто стоячи на зупинці, може кинути бучок собі під ноги, просто його потушити. Хто, ну, я дуже сумніваюся, що хтось е, навіть тут присутніх дуже часто робить зауваження таким людям, оскільки це чаще за все, ну, це, це ж бучок, да? Але все починається з цього бучка і закінчується відламаними парасольками у пам'ятників, розмальованими гусарами, зламаними яйцями, петухами і так далі. І нам досить легко було шукати ці проблеми.
Вы должны сами у себя спросить, быдло ли вы. То есть в Сумах я ни, в- ни в коем случае не обижаю жителей города. Я их очень люблю, сам сумчанин и хочу, наверное, даже всю оставшуюся жизнь прожить в городе Сумы. Но мне нужно признаться в том, что помимо обычных людей, в Сумах есть и быдло, те люди, которые э, ну, плохо влияют на наших детей, на наше воспитание непосредственно тоже. Вот. Я не хочу, э, знаете, хочу сейчас лирическое отступление сделать, я не хочу, когда я буду там идти со своим сыном или дочкой по парку, э, когда будет идти ко мне, со м- на, на встречу мне парень с бутылкой пива, я не смогу даже сделать ему замечание, и мой ребенок будет думать, что это нормально. Это нормально таким вырасти и до такого достичь. Мы назвали это главным тезисом э, «Бидлом бути модно», чтобы каждый житель понимал через эту иронию, через этот сарказм, что, естественно, это делать нельзя. Потому что, знаете, если мы повесим бигборд, э, шановні громадяни, э, шановні жителі Сум, давайте не будемо смітити, давайте не будемо э, ламати пам'ятники. На это никто не обратит внимания. Как бы это красиво и красочно не было сделано, какой бы дизайнер нам бы это ни делал, это никому не будет интересно.